Голова Галицької громади Олег Кантор прозвітував про результати роботи за 2024 рік. Зокрема, йшлося про фінансовий бюджет громади, підтримку ЗСУ, ветеранську політику, освіту, соціально-економічний розвиток громади та інші напрямки роботи.
Ми ставили акценти в нашій роботі на те, щоб в першу чергу допомагати військовим. В першу чергу відгукуватись на ті запити, на ті речі, які вкрай необхідні нашим військовим, нашим захисникам. Також багато є внутрішньо переміщених осіб, яким ми приділяли увагу. Також ми забезпечили стабільну роботу освітніх та медичних закладах.
Відтак, на підтримку Збройних сил України було виділено більше 6 мільйонів гривень.
Бюджету громади у 2024 році було спрямовано 6 мільйонів 684 тисячі гривень на підтримку Збройних сил України. На суму 4 мільйони 600 гривень придбано та передано військовим частинам засоби спорядження відповідно до запитів від військових частин. У 2024 році від військових частин було отримано 35 листів різного змісту, різного характеру, все для потреб наших захисників.
Голова Галицької громади Олег Кантор зазначив, оскільки освіта має ключове значення для громади, на її фінансування було виділено найбільшу частину бюджету, а саме понад 130 мільйонів гривень.
На діаграмі ви бачите, що левова частка бюджету, ну, на жаль чи не на жаль, але це реалії нашого життя, йде на фінансування галузі освіти. Освіта – це важливе для нашого молодого покоління, наших дітей, наших онуків. І ми, безперечно, це робили, робимо і будемо робити.
Також під час зустрічі було обговорено низку важливих питань, які стосуються функціонування громади. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».